Типа зараз краска не злізе, виходить, да? Це ти скільки його разів закрутив уже?
Це один раз був закручений.
Раз? Один раз. Покажи краску. Давай подивимося на краску. Ну, поки не злізла. Ще треба два рази закрутити, викрутити, і потім ми ще подивимося, чи злізе, чи не злізе. А ну. М. Це значить, виходить, другий раз ти його вже ним насверлюєш різьбу, да? Робиш отвір? Тобто і буру нічого, да? І він сверлить.
Викручуємо.
Ви поняли, народ? Третій раз уже зараз буде закручувати, краска на місці. Дивимося.
Бурчик має бути вже тупий по логіки.
Ну, звісно, вони ж розчитані на один раз, правильно?
По великому рахунку так. Покривельним саморізом потрібно прикрутити металопрофіль до дерева або, якщо забор, до металу, не- до металевої труби. Тест третій раз.
Третій раз. Бурчик буде сверлити третій раз.